Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 21 глава, з 8 по 9 вірш, з 25 по 27, з 33 по 36. Сказав Господь: стережіться, щоб хто не обманув вас, бо багато прийде під іменем моїм, кажучи, це я, і час наблизився. Отже, не ходіть за ними. Коли ж почуєте про війни та заворушення, не жахайтеся, бо належить цьому статися спершу, але не одразу ж кінець. І будуть знамення на сонці, місяці і зірках, а на землі замішання народів у безнадійності, коли море зашумить і збуриться, а люди вмиратимуть від страху і очікування того, що йде на весь світ, бо сили небесні похитнуться. І тоді побачать Сина Людського, що гряде на хмарі з силою та славою великою. Небо і земля перейдуть, а слова мої не перейдуть. Пильнуйте ж за собою, щоб ваші серця не обтяжились похміллям і сп'янінням та життєвими клопотами, і щоб не застав зненацька вас день той, бо він, як сіть, найде на всіх, що живуть на лиці всієї землі. Отже, пильнуйте, молячись повсякчас, щоби вам сподобатися уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.